Всім привіт! Цікавий лот на Віоліті. Сьогодні а, торги мали закінчитися в вісімнадцять нуль нуль. Ну, плюс ще там нехай півгодинки, поки а, поторгуються покупці. Але зараз вже двадцять одна двадцять чотири, тобто три з половиною торги. Хтось робить ставочку по одній гривні. Давайте подивимось намисто. Це намисто вінтажне, Калінінградський янтарний комбінат, з натурального бурштину, не прес. Ем, зустрічається, ну, не так, щоб часто, не так, щоб рідко, буває у продажу. Але чого так довго, такої тягамотини, три з половиною години ставить торги, ставить, робить ставочки, ну, ви мене вибачте. Початкова ціна була тисяча триста. Я ще протягом півгодинки ставила, бо мені було це намисто в замовленні. Потім е, перестала ставити, ліміт був перевищений. Ось така тягамотіна на Віоліті. Всім гарного вечора.